Отже, справу про припинення діяльності громадської організації «АЛЛАТРА» в Україні в судовому порядку скасовували 4 рази.
Дело о прекращении деятельности общественной организации «АЛЛАТРА» в судебном порядке отменяли 4 раза.
4 рази!
Об этом сама
Про це писала сама Кременовська на своєму сайті «Вільне слово».
И несмотря на черную, на заказные провокации украинский суд отклонил это дело снова, в пятый раз.
І незважаючи на чорнуху, на замовні провокації проти «АЛЛАТРА», український суд відхилив цю справу знову. Вп'яте. На початку квітня 2025 року.
В начале апреля 25 года. Кто бы что ни говорил, факт.
Ось документ. Хто б що не казав, але факт залишається фактом.
В Украине 5 раз торжествовала в отличие от позорного российского правосудия, нельзя.
В Україні 5 разів торжествувала розсудливість, на відміну від ганебного російського правосуддя, яке навіть судом назвати не можна.
История в Челябинском Пласт 1,5 года.
Історію про жалюгідне судилище в челябінському містечку Пласт 1,5 року тому дивіться в перших серіях цього розслідування.
Смотрите в первой серии этого расследования.
З нього все починалося, з Костянтина Путніка, адепта тоталітарної секти Дворкіна.
Так вот, Кременовская в своих статьях на «Вільне слово» красочно описывает свои потуги, которые должны были, по плану заказчика, привести к закрытию «АЛЛАТРА» на территории Украины вслед за Россией, которые должны были по плану заказчика привести и к уголовному преследованию участников «АЛЛАТРА» на территории Украины, также вслед за Россией.
Так ось, Кременовська у своїх статтях на «Вільне слово» мальовничо описує свої багаторічні потуги, які мали, за планом замовників, призвести до закриття «АЛЛАТРА» на території України слідом за Росією, які мали за планом замовників призвести і до кримінального переслідування учасників «АЛЛАТРА» на території України також слідом за Росією.
У этого процесса был заказчик.
У цього процесу був замовник. Нічого саме собою не відбувається, це очевидно.
Ничего само собой не происходит. Это очевидно.
Свою титанічну працю Ірина Кременовська описувала на своєму сайті «Вільне слово».
Свой титанический труд Ирина Кременовская описывала на своем сайте «Вольное слово».
Цитую, це десь у 23-му році, 2023-му.
В 23 году, 2023. Невероятно сложный путь, который мы преодолели общими усилиями.
Неймовірно складний шлях, який ми подолали спільними зусиллями. Ми, всупереч усім перешкодам, ми не здавалися.
Вопреки всем препятствиям, мы не сдавались.
Ми, а навпаки, підтримували одне одного.
А напротив, поддерживали друг друга.
Одне одного. Наполегливо йшли вперед.
Настойчиво шли вперед. Самое ценное, что те люди, с которыми все начиналось, остались одной командой.
Найцінніше, що ті люди, з якими все починалося, залишилися однією командою. Команда. А ще вона стала більшою.
А еще она стала больше, их стало больше.
Їх стало більше.
Я благодарна судьбе, что свела меня.
Я вдячна долі, що звела мене. Ваша покірна слуга була зайнята складанням висновків.
Я была занята.
Це вона про себе.
Вот что это организованное сообщество, которое было
Ось що це? Як неорганізоване об'єднання, яке було частиною міжнародної злочинної структури РАЦИРС.
Кто в составе?
Хто у складі? Ну, давайте придивимося до найближчого оточення.
Давайте посмотрим Ее заместитель и главный живодер Украины Алексей Не
Її заступник і головний живодер України Олексій Святогор. Вам не почулося. Про це пізніше.
На сайте «Слово» меня заинтересовал еще один фрагмент, написанный рукой Кременовской.
На сайті «Вільне слово» мене зацікавив ще один фрагмент, написаний рукою Кременовської.
Ее мнение сами себе.
Її думка про Олексія Святогора. Самі про себе все пишуть. Цитата.
Олексій ще більш небезпечний за мене фундатор криз і творець краху. Ми лише виконуємо свою роботу. І це не просто журналістика, а значно більше. Олексій не просто мій партнер, він архітектор криз і невблаганний фундатор чужих крахів. Ця робота дещо більше, ніж журналістика.
У мене в голові крутиться одне запитання. А чим ці двоє насправді займалися?
Это также вопрос следствия.
Це також питання і до слідства.